Сьогодні у випуску. У Комишувасі через ракетний обстріл вщент зруйнований двоповерховий будинок. Випробування для енергосистем. Чи готове Запоріжжя? Рятують маму. Історія родини, у квартиру якої влучила ракета.
Житлова двоповерхівка зруйнована вщент. Кілька приватних будинків мають значні пошкодження. Такі наслідки ранкового обстрілу російськими військовими з селища Комишуваха, що в Запорізькому районі. У житловий квартал ворог поцілив 4 ракетами класу С-300.
Дивлюся, така ракета летить. Перший приход, бах, вторий. Дітям кажу, так, швидко з онуком в підвал. Все, вони заховалися. Все. І четвертий, бах. Якраз приход був біля башні.
Зранку був в онуків на сусідній вулиці, розповідає житель Комишувахи Андрій Федорець. Після обстрілу прибіг подивитися на своє житло.
Дітям кажу,
Замість трикімнатної квартири побачив руїни. Всі 4 снаряди розірвалися навколо будинку, каже чоловік.
отам перший, вторий, третій і ото четвертий був. Оце четвертий приход був. Отам останній. Ну, пострадавших нема. Саме головне.
Андрій каже, зі своїми родичами, які проживають у Росії, більше не спілкується.
Брат, ось очки, ну як, він прийомний в нас, виходить. І його мобілізували. І він мені і пише моїй дочці старшій, ну вони переписуються в тому, каже, а ми вже на Україні. Кажу, Настя, треба було написати йому, будеш ти перегноєм в Україні. І все.
У будинку пенсіонерки Любові Іванівни, яка проживає по сусідству, працівники газової служби лагодять газогін.
Газ буде, де не повреждені труби, де дома нормальні, там газ дамо. Все з газом буде нормально.
А вот там меня завалило печку.
Зараз ми там
Жінка не стримує сліз, каже, не знає, де їй тепер жити з важкохворим чоловіком.
Ну там времянка есть. На даче, вот там піду туди, пішли, я його туди одела.
Там прибудова є на дачі. Я його туди відвела, тому що куди мені його діти? Йому зле, а швидка не виїжджає, тому що там у вас стріляють. І він там. Нікого не було. Приїхав якийсь чоловік, пофотографував. Я кажу, у квартиру зайдіть. Ні, нам ніколи. Самі зніміть і нам надішліть.
Та заходьте вже, тут будемо забивати.
Сусідка Любові Іванівни Марина показує розбиті вікна. Каже, нещодавно у помешканні зробили ремонт.
Ось зламане вікно. Тут ось ще зламане вікно.
Але в біді сусіди один одного не кинуть, каже Марина.
Ми будемо друг другу допомагати, будемо все зробимо, все буде нормально.
Жителям приватних будинків вже надали будівельні матеріали, аби залатати вікна і дахи. На відновлення двоповерхівки знадобляться значні кошти, каже голова Комишуваської громади Юрій Карапетян.
Саме так. Пошкоджено було газогін на будинку, його було перекрито на розподільчому газогоні. Було перекрито кран. Зараз, видно, устранили це, щоб можна було подати газ в ближчі будинки, які знаходяться рядом, які не постраждали. Це все ми відбудуємо. Після того, як переможемо, ми, мабуть, з країни агресора витребуємо це все, щоб людям можна було компенсувати те, що він наробив.
Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Відсутній зв'язок в Оріхові. 2 дні тому біля центральної стільникової бази влучив снаряд окупантів. Пошкоджень зазнали підсилювальний та комутаційний блоки, повідомив міський голова Оріхова Анатолій Хворостянов.
Сам город практически не покрыт.
Саме місто майже не покрито зв'язком, лише на окраїнах місцями з'являється. Від інших баз стільникових найближчих сіл. Зв'язувались з керівництвом Водафона. Київстар вже мовчить декілька тижнів. Водафон пообіцяли розглянути питання, ймовірно, для того, щоб перевстановити обладнання, яке було пошкоджене. Але знову ж таки, все залежить від того, наскільки вдасться пролізти в цей коридор тиші, який на сьогоднішній день вже 2-3 тижні підряд буває тільки десь з 7 до 9, о пів на дев'яту ранку. Потім розпочинаються суцільні обстріли по місту, всіх районів практично.
Без електропостачання залишається частина Енергодара. Водопостачання вдалося відновити. Окупанти обстріляли місто опівночі 19 жовтня. Поранених немає. Про це журналістам Суспільного телефоном повідомив міський голова Дмитро Орлов.
Завдяки оперативній роботі комунальних служб та енергетиків вдалося відновити водопостачання та електропостачання, хоча електропостачання частково. Капітальний ремонт неможливо зробити, звичайно, а роблять енергетики такі поточні ремонти, ліквідують, і через високу напругу неможливо підключити все одразу. А сьогодні вночі і зранку було відносно тихо, чути обстрілів таких гучних не було. Чого не скажеш про вчорашню ніч, коли навіть будівлю виконкому поцілили якимись там важкими ракетами зі сторони, яка знаходиться під окупацією, це видно на її відео.
Окупанти вивозять техніку та інше майно та частково виїжджають з Енергодара.
Вони кілька місяців мешкали, скажімо так, в будівлі виконавчого комітету, і перед тим, як його обстріляти, для того, щоб приховати всі свої злочини, які вони там робили, вони вирішили це скрити таким чином, сподіваючись, що після взривів, після всіх руйнувань не буде змоги після деокупації розкрити всі ці злочини, які робили вони в приміщеннях виконавчого комітету. Ну і пов'язано безпосередньо з тим, що починають вже виїжджати з території міста саме окупанти.
Нагадаємо, Енергодар та Запорізьку атомну станцію окупанти захопили 4 березня. 7 місяців російські військові обстрілюють територію міста.
Від 4 ранку до 13 години дня без електрики була частина одного з мікрорайонів Запоріжжя. Мешканка багатоповерхівки Оксана каже, через це у холодильнику почали псуватися продукти.
Внизу є світло, у нас немає нічого зв'язку. Зараз витаскуємо, зараз почали, що сахаром засипаємо, то, що заморозка була. Щось робимо, будемо питатися щось робити. Газом зараз будемо опалюватися, тому що в хаті неможливо знаходитись. Так хоч кондиціонери гріли, а зараз нічим.
Світла нема, води гарячої нема.
А як зараз обходитесь без світла? Може, свічками користуєтесь? Тощо розкажіть.
Ні, фонариками. Поки є фонарики. А свічки є. Но свічки ж дуже дорогі.
Відсутність електропостачання у цьому районі в обленерго пояснюють аварійною ситуацією. Запевняють, поки до відключення за графіком у Запоріжжі не вдавалися.
Якщо сьогодні виникають по місту Запоріжжю або в інших територіях відключення електроенергії, це пов'язано виключно з виникненням аварійної ситуації через пошкодження електрообладнання. Наші фахівці всі такі ситуації моніторять, контролюють і одразу розпочинають аварійно-відновлювальні роботи.
Аби уникнути тимчасових відключень електропостачання, запорізька влада закликала містян та бізнес обмежити споживання електроенергії з 7 години ранку до 23-ї.
Зовнішнє освітлення ми вже не включаємо, це є додаткове збереження енергоресурсів. І звертаємось також до бізнесу, щоб вони теж могли собі зробити обмеження, да, там, підсвіткою там, своїх вивісок там, і таке інше. Якщо ми не прислухаємось, то у нас тоді будуть обмеження відключення, да, то тоді нам прийдеться там, на годину, дві, три відключати райони.
На випадок зникнення електрики пані Оксана запаслася повербанком для мобілок. А от свічки купувати не поспішає. Каже, їхня вартість зросла чи не втричі.
Ніякої інформації немає. 17 гривень 16 свічка.
Надовго їх хватить. Раніше 5-6 стоїло, а зараз 16, 17, 18. Свічки однакові, ціни різні.
Свічки та ліхтарики користуються попитом серед покупців, розповідає адміністраторка магазину, де торгують побутовими дрібницями, Вікторія Леденьова. Запевняє, їхня мережа від початку повномасштабної війни ціни на свічки не підвищувала.
Товари завозять кожні 2 дні. Ми стараємося тримати ціни на товари першої необхідності на нижчому рівні. І навпаки, ми збільшуємо асортимент по подібним товарам, стараємося завозити нові позиції ще нижчими цінами. 55 гривень у нас набор свічей, там 6 штук. Ну, у нас їх вже розібрали.
Ліхтарі зараз розгрібають також.
Ліхтари, да, вже їх, мабуть, там немає. Ліхтари, да, ну я ж говорю, нам їх завозять. Кожні 2 дні у нас поставка, і тому нам їх завозять.
Зовнішню вивіску сьогодні не вмикатимуть й в одній з крамниць міста, каже продавчиня Ксенія Ростовська. Освітлення лише всередині торгової зони.
Вони от йдуть вечором та дивляться на вивіску. Ага, це магазин працює, значить, заходять. Якщо не світить, то не працює. Ну, ми в двері відкриваємо так, щоб було видно, що магазин працює.
Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.
Під виглядом воєнного стану російські окупанти посилять терор, а також остаточно закриють виїзд на непідконтрольну Україні територію. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова Запорізької військової адміністрації Олександр Старух. Кількість російських військових у селах Мелітопольського району збільшилась, а в Приморському окупанти забирають приватне майно українців на потребу російської армії.
Намного больше стало рост военных в селах.
Набагато більше стало російських військових у селах, селяться у пусті будинки. На одне село по тисячу-півтори тисячі військових. У напрямку на Бердянськ у кожному селі по два пости стоять. На початку села і в кінці. Напевно, бояться партизанів. Постійно ходять по селу по 3-4 людини з автоматами. Питають у місцевих, де вони мешкають, що продають, чим займаються.
Ввели военное положение.
Ввели воєнний стан, тепер у них є законні підстави відбирати все, що їм потрібно, нібито на потреби армії. Хоча раніше нічого їм не заважало робити так само. Забирали кого хотіли і що хотіли. Лякає, звісно, це. У нас немає прав, а зараз тим паче. Єдина надія на Збройні сили України.
Нагадаємо, вчора, 19 жовтня, президент Росії Володимир Путін ввів воєнний стан у тимчасово окупованих Херсонській, Запорізькій, Донецькій та Луганській областях України.
Мій будинок, ось він, в який влучила ракета. Четвертого під'їзду, ви бачите, немає взагалі. А мій під'їзд третій, восьмий етаж.
Крайній балкон і два вікна – це те, що залишилося від моєї квартири.
Квартиру у цьому будинку отримав дідусь ще 44 роки тому. Тут виросла мама Ірини, Людмила та її брат, а потім і вона сама. Зараз у батьківську квартиру приходила разом із трирічним сином. Коли 9 жовтня прилетів снаряд окупантів, розмовляла з мамою по телефону, розповідає Ірина Ракітіна.
Важка атмосфера була, важко було сюди їхати.
За 20 хвилин вже була біля зруйнованого будинку.
Коли ми приїхали, її вже забрали в лікарню, діставали з служби МЧС. Бабуся та дідусь були біля під'їзду. Їх знайшов мій дядя, це їх рідний син. Ми поїхали шукати маму. Маму ми шукали години дві, тому що неправильно написали прізвище її.
Людмилу відкинула вибуховою хвилею, коли вона проходила по коридору до кухні. Жінка отримала чисельні порізи склом, перелам руки, забій легень та ноги, розповідає Ірина Ракітіна.
В мами дуже пошкоджене обличчя, її забрали в реанімацію. В той день їй робили операцію на обличчі, більше 8 годин збирали кістку обличчя. В неї пошкоджене око, немає носа, контузія легень, контузія ока, вона на апараті штучного дихання.
Протягом першого тижня лікарям вдалося стабілізувати стан пацієнтки.
На даний момент, дякуючи нашій державі, реанімація на даний момент для моєї мами вона безкоштовна, з нас нічого не потребують, все роблять лікарі, що вони можуть зробити, вони роблять. Далі ще невідомо. Точно сказали, що операція на обличчі буде за кордоном. Є програма, яка може повести безкоштовно, але людей багато постраждалих, і це на 100%, що вона поїде по цій програмі.
Зараз Людмилу направили на чергову операцію, втім жодних прогнозів лікарі не дають. В квартиру змогли потрапити на 5 хвилин в перші 2 дні під супроводом рятувальників, аби забрати найнеобхідніше, розповідає Ірина.
Всі мешканці будинку чекають на заключення комісії. Велика дуже ймовірність того, що будинок не буде житловим, тому що він аварійний.
Зараз дідусь та бабуся мешкають в Ірини. Сама ж жінка щодня провідує маму в реанімації.
Я дуже вдячна всім, хто переживає за нас. Це дуже цінно. Виявляється, дуже багато людей, які прониклися такою бідою. Вона на багато сімей одна в нас.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.